Тривалий час подальшу долю дитсадка «Веселка» у Ковелі важко було спрогнозувати. Будівля змінювала власників і, можливо, ніколи б більше у цих стінах не звучав дитячий галас, якби не активна позиція колективу та батьківського комітету дошкільної установи і бажання міської влади повернути дитсадок у комунальну власність. Сьогодні все позаду, і барви «Веселки» знову засяяли яскравими кольорами.
Символічно, що це відбувається напередодні свята Святого Миколая. Як правило, в цей день діти отримують подарунки. Я думаю, що символічно, такий символічний подарунок сьогодні ковельські діти отримують у якості ось цього прекрасного, я переконаний в цьому, що так і буде, дошкільного навчального закладу.
Зусилля ковельської громади по відродженню дитсадка «Веселка» високо оцінив і голова облдержадміністрації Микола Романюк.
Дійсно відчувається, що в Ковелі є влада, що вона дбає про майбутнє нашої держави. Тому що Сергій Дмитрович казав за народжуваність по місту, а я хочу вам з приємністю сказати, що по результатах вже за вересень наша Волинська область, одна з восьми областей, вийшла, війшла вже в число тих областей, де у нас, ми, як кажуть, пішли вже в плюси. І це дуже приємно. Це дуже приємно. І вчора, розглядаючи питання соціально-економічного розвитку на дві тисячі десятий рік на колегії обласної державної адміністрації, ми домовилися з міськими головами, головами райдержадміністрації, що дві тисячі десятий рік у нас буде роком, в тому числі і будівництва, відновлення роботи нових е, дитячих садочків.
Друге народження «Веселки» стало святом для багатьох. Це і депутати міської ради, наполегливість яких, зрештою, і допомогла відшукати формулу успіху, обміняти дитсадок на земельні ділянки і зберегти дошкільну установу для потреб громади. Це і новий колектив дитсадка, який очолює Ніна Крицун. Справжніми іменинниками на святі почувалися діти та їхні батьки, яким відтепер разом писати нову історію дитсадка.
Нехай любов лунає сміх, зі святом ми вітаємо всіх. Хай добрий промінчик зігріє серця, і щастю не буде кінця.
Поки що «Веселку» відвідуватимуть три групи дітей, які перебуватимуть у дитсадку неповний робочий день. У планах міської влади відкрити шість повноцінних груп, на базі яких організувати творчі студії та гуртки за інтересами. Цікаво, що педагогічні працівники «Веселки» використовуватимуть у своїй роботі методику відомого етнопедагога львів'янки Марії Чумарної. Під час перебування у Ковелі Микола Романюк побував також в старому приміщенні дитячої лікарні, де передав дітям подарунки до Дня Святого Миколая. Керівник виконавчої влади області ознайомився із ходом реконструкції корпусів пологового будинку, який згодом використають для потреб все тієї ж дитячої лікарні у Ковелі.
На сьогодні тут завершуються ремонтні роботи, значний об'єм яких працівники міськрайонного територіального медичного об'єднання профінансували і провели самотужки. Загалом нове приміщення дитячої лікарні в Ковелі розраховане на сорок п'ять ліжок. Площі ж старої дитячої лікарні по вулиці Театральній тимчасово використають для потреб міської поліклініки.